Сьогодні збірка, ми готуємося до злету.
Так, така погода дуже гарна, особливо для нашого волейболу. До речі, ти чула, що цей рік сто років Сум?
Сто років – то багато. Сум розвинувся і існує в багатьох країнах світі.
Так, за цих сто років ми зробили багато. Мені цікаво, що ми можемо зробити за наступні десять років.
Давай запитаємо наших сумівців.
Давай. Давай запитаємо подругу Даніелу, що, що вона думає про розвиток Суму наступні десять років.
Артусь.
Артусь, що ти думаєш про розвиток Суму на наступні десять років?
Я думаю, що більше українців приєднаються на Сум, щоб вивчили нашу культуру і щоб зрозуміли, якщо ми разом всі приєднаємося, що ми можемо перемогти нашого ворога.
Дякую.
Що ти думаєш робити для розвитку Суму наступних десять років?
Через десять років я хочу продовжити традицію вчити дітей українські танці і українські рухи та історію України.
Дякую.
Давай запитаємо подругу Грисі, що вона думає про це. Що ти думаєш про Сум сто років і як воно розвинеться наступ... наступних десять років?
Я, мені дуже подобається, як ми тут нам кажуть по-українськи говорити. Я дуже люблю говорити по-українськи, бо це наша мова, наша солов'їна.
Давай запитаємо подругу Софію, як ти думаєш, Сум розвинеться за десять років?
Наступних десять років я буду ділитися інформацією, яку я вивчила на вишкільних таборах, і буду зберігати українську культуру і традиції.
Макс, що ти думаєш?
Я думаю, що сто років то багато, і ми багато всього змогли зробити за ці роки. Але я би хотів, щоб ми всі могли розвивати українську мову і спілкуватися з друзями по-українськи.
Друже Рома, що ти думаєш про сто років Суму і як Сум розвинеться протягом наступних десяти років?
Ну, я, ну, зараз йде війна в Україні, і я думаю, що дуже важливо, щоб ми підтримували, і дуже важливо, щоб ми е, подолали то російське зло.
Дуже дякую. Подруга, а що ти думаєш?
Я думаю, що волонтерство – це дуже важливо. Наприклад, ми в Сумі виготовляємо свічки та потім продаємо їх, щоб потім зібрати кошти на допомогу дітям в Україні.
Давай запитаємо подругу Катю, як ти думаєш, Сум розвинеться за десять років?
За десять років я хочу um, займатися з меншими дітьми і вчити їх, що мене вчили, щоб вони знали більше про їх країну.
Федоре, а що ти думаєш про, про сторіччя Суму?
Сто років – це не просто число. Це сто років любові, служіння, боротьби та мрій.
Друже Захаре, а що ти думаєш про сторіччя Суму?
Форма емблеми нагадує щит, який використовували у боротьбі проти ворогів українського народу.
Я люблю футбол. Я хочу, щоб моя команда була саме найліпша. Я зроблю все, щоб таке було.
Мені дуже подобаються українські танці.
Я люблю малювати і співати.
Давайте питаємо нашу сумнятку, що вона думає про Сум наступні десять років.
Я мрію про світ. Я мрію про світ, де діти зростають під мирним небом.
Ми вже перепитали багатьох наших сумівців, і вони мають багато гарних ідей.
Цікаво, що нам вдасться зробити в наступних десять років.
А що ви думаєте? Побачимося через десять років!
Побачимося через десять років.